Застава в півмільйона гривень, чорні лісоруби та водій-невдаха. В ефірі Дніпро Оперативний. І це дайджест подій 5 січня. Автозлодій-палій. На вулиці Автотранспортній зранку згорів легковик Део Ланос. Як виявилось, пожежу спровокував автозлодій. Займання виникло під час крадіжки акумулятора та автомагнітоли. З місця скоєння злочину чоловік тікав на власному авто. Його помітили свідки та повідомили у поліцію. Наздогнавши автомобіль, правоохоронці затримали злодія. А в салоні його автівки знайшли викрадені речі. Слідчі дії тривають. Затримання чорних лісорубів. У лісосмузі на Криворізькому шосе у Дніпрі патрульні поліцейські затримали 4 чоловіків, які незаконно вирубували дерева. На місці правоохоронці виявили 3 бензопили, а також автомобіль Mercedes-Benz Sprinter, повністю загружений свіжоспиленими деревами. Чорних лісорубів передали слідчим для встановлення всіх обставин. Забили непотрібом. Сьогодні у центрі Дніпра біля навчального закладу по вулиці Херсонській забилась каналізація. На місце події оперативно прибула аварійна бригада управління каналізації КП «Дніпроводоканал». За допомогою спеціалізованої техніки комунальники витягли з каналізаційного колодязя ганчір'я, поролонові губки та інші принади. Робота з усунення аварії тривала близько години. Комунальники вкотре звертаються до городян не засмічувати каналізацію, а використовувати її виключно за призначенням. Попався на світлофор. Сьогодні близько 13:30 на перехресті вулиць Святослава Хороброго та Михайла Грушевського утворився великий затор. Це сталося через водія вантажівки, який на повороті раптово почав здавати назад і наїхав на світлофор. У ДТП обійшлося без травмованих. Робітники КП «Транспортна інфраструктура міста» вже замінили обладнання, тому небезпеки для дорожнього руху наразі немає. А з водієм працюють правоохоронці. Застава у півмільйона гривень. У Дніпрі судді обрали запобіжну міру наркобарону з Кривого Рогу, який 5 років переховувався від правоохоронців. 36-річний чоловік, який причетний до незаконного обігу наркотичних засобів та психотропних речовин в особливо великих розмірах, був у розшуку з липня 2017 року. Нині індустріальний районний суд міста обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в 535 тисяч гривень. Погодні несподіванки. Метеорологи попередили про погіршення погодних умов у Дніпрі. Так, сьогодні вночі температура повітря може опуститися до 5 градусів нижче нуля. Очікуються пориви вітру 15-20 метрів на секунду. На суботу, 6 січня, синоптики прогнозують дощ та сильний вітер. Вдень повітря прогріється до 6 градусів тепла, а от вночі знизиться до 5 градусів морозу. На дорогах може бути ожеледиця. Тому просимо всіх бути обережними під час прогулянок, а водіїв без нагальної потреби не виїжджати в місто на власному авто, щоб не заважати роботі спецтехніки. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.